Вітаю вас всіх. Відео про те, як в сучасному світі без трактора нікуди. Навіть якщо ви його купили просто для себе, щоб вивезти раз в рік сміття, він є необхідною річчю. Завтра пообіцяли привезти трошки дров, то треба підготувати те, що я так і не підготував, а вивезти ось ці патики десь в друге місце, тому що це поїде колись на пілораму. То зараз будуть відосики, як трактор Ловол зробить це діло. В любого вдома повинна бути хоча б маленька, но стріла. Причепив там, наїхав на якісь двері одним колесом. Моя мета — попасти стовбуром в центр. Таким чином воно підніметься все разом. А? Так, зараза. Відчепилась. Ну, давай. Ще трошки. Мета, що попало це під низ, в центр. О, куди? Отако. О! Диви. Хоп. Поняли, яка тема?
Трошечки застряг на рівному місці, бачите. Трошки короткий цепок, то щоб його відчепити, треба збільшити трошки тягу, можливо, і викрутити всю.
Після побачених кадрів, що скажете? Значить, цією стрілою я колись грузив і газончика п'ятдесят третього. Свій прицеп завжди грузив. І, і два рази чи три, пару раз, коротше, грузив два Т П С чотири шістерками. Як загрузити такою малою стрілою шістерками? Значить, чіпляється ось так, як воно зараз. Тільки тоді був цепок довший і на вінту накручена стріла, що високо піднімає. Чіпляно ось так, шістерка це тут три метри, а це шість. Тобто ти звідти десь волочиш до газончика, да? Зараз я відео з цієї сторони покажу, як воно далі відбувається. До газончика. Тоді, як ти ж тягнеш, робиш такий поворот. І виходить, що це дерево, тобто ось там от вже стоїть газон з кузовом. І це дерево таким чином вже ти з поворота, що оцей кінець, він вже націлений на, на кузов, а від стріли по трактору ось сюди воно проходить. І чуть-чуть задню, піднімаєш вище, тільки торк поставив, вже один край на газон поставлений. Шкіпер відчепив, чіпляє вже за другий кінець, затягнув, закинув. І так повний газончик можна свободно метровою стрілою. Тут десь приблизно метр вона. Раз, два, три, чотири. Метрова, да. Тобто метровою стрілою можна газончика загрузити. Дивіться, як воно небезпечно тут було вчіплено в цей раз. Колись я хотів тако зробити тут таких штирків понаварювати гострих. І два донизу таких, щоб воно не тіліпалося, але щось такі руками воно їздить, то нормальна тема. От. Ці бра, ці патики, це я їх вже возю, не знати скільки, то там були в одному місці, то там, то тут. Це вони поїдуть колись на пілораму. Тут я виїхати не зміг, тому що перепад більший капця і слизько. І тут також колеса на льду були, то показав просто так, як є.
Ось. Тут вже місця трошечки набралося, бачите, дров мало, але завтра привезу дрова. Привезуть, значить, дрова вроді двохметровки, бо раніше я замовляв, завжди привозив лісовоз. Привозив лісовоз, то він маніпулятором ці дрова згружав аж сюди. Тобто вийшла така здоровецька гора дров, деяка частина, це ж вони тут сховались, сховані були, а та частина там щось метр виглядали. От цей раз привезуть два Т П С, привезуть чотири, два Т П С чотири. Можливо, висипить там, а я вже тоді або трактором буду так само, як ви це ви тільки що бачили стрілою. Якщо так буду робити, то ще зніму цікаві кадри. І всіх їх тако тут складу просто на гору. Це можливо без проблем зробити. І так і вони тут будуть різатись. Тобто, як вони будуть складені всі стопкою на горі, по мірі необхідності в теплицю буде різатися скільки треба, і таким чином буде все чітко. Ось. Як ви бачите, там ця тема. Тирси, куча тирси, тирсою також я палю, палю в котлі, тирса дуже допомагає нагнати температуру. Тут бетон, то я тут її ріжу, воно сипеться віничком, лопатою, все на кучу. Привозяться дрова, скидаються прямо на тирсу десь там, ну, тобто вона тут живе роками. Тут є така тирса, яка бачила динозаврів. Ось ті такі справи. Відосик такий буде маленький, коротенький. Але зараз привеземо дров, то вже ті патики опять десь треба буде привезти, сховати їх сюди. Або вони одразу на пілораму поїдуть, або вони одразу сховаються знову. Тому що це має бути дуже такий класний стіл на кухню з ясена. Прикольно? Прикольно. От вам і відосик. На цьому будемо зав'язувати. Побажаю вам всім всього найкращого.